Всім привіт! Сьогодні неділя, я смажу яйця. От, зараз буду пробувати. Я дуже люблю, коли так підсмажити. До речі, я зараз нажму паузу, бо якраз треба перевертати. І, коротше, так підсмажити, щоб жовток лишився рідким. Не з всіма яйцями таке проканує, тому що є дуже м'ягенькі, що ти перевертаєш, вони розтікаються зразу. Ну, подивимося, чи тут вийде. Зараз, секунду. Все, вийшло. Як бачимо, яйця перевернув, вони не розтіклися. Можливо, знизу я чуть-чуть їх перетримав, тому що, дивлюсь, знизу вже вони теж починали затвердівати такими, ставати нерідкими. Ось. І вогонь я виключив, буквально вони зараз лежать просто на гарячій сковорідці, щоб тільки схопився знизу білок, і все, і можна їх кидати в тарілку. От. Все, всім смачного.